Розпочну я з інформації наступної. Через атаки на кораблі в Червоному морі Сполучені Штати Америки і їхні союзники в ніч на дванадцяте січня, тобто на сьогодні, завдали понад шістдесят ударів по шістнадцяти цілях хуситів в Ємені, використавши понад сто високоточних боєприпасів різних типів. Пане Михайло, чи можна вважати це передумовою Великої світової війни та як це вплине на Україну?
Питання складне. Я вважаю взагалі, що глобальна війна вже йде, вона проявляється таким чином, це не обов'язково має бути масштабна війна десь в якомусь регіоні. Це велика кількість таких проблемних точок, да, і Близький Схід, і Червоне море, і Корейський півострів, і, безумовно, ключовим пусковим механізмом є війна у Східній Європі, ну тобто в Україні. Чому? Тому що багато режимів, режимів специфічних, вони дивляться на те, що робить Росія, яка обнулила практично міжнародне гуманітарне, міжнародне право, конвенції обнулила, використовує інструменти геноцидного і терористичного типу ведення війни. І ці режими починають, ну дивіться, два роки це відбувається, і, безумовно, ми також можемо це все використовувати. І тому я постійно на цьому наголошую, що закінчити глобальну війну, яка вже йде, можна тільки і виключно, коли ми прибираємо з шахівниці ключового донатора цієї війни – Російську Федерацію. Ну, тобто країну, яка своїм прикладом доводить, що можна безкарно масово вбивати, порушувати суверенні права когось, атакувати і так далі, і тому подібне. Все і інакше, інакше це буде тільки наростати. Ну, тобто таких е, е, місць, де буде ескалація, буде все більше і більше. Бачимо Латинську Америку, до речі, там все ж не закінчилось. Да? Е, відповідно, бачимо, що відбувається на кордоні Венесуела-Гаяна. Бачимо, що поступово збільшується ескалація, ще раз підкреслюю, на Корейському півострові. Північна Корея абсолютно вже відверто, конкретно використовує артилерію, б'є по навіть островам, які мають відношення до Південної Кореї, постійно погрожує і так далі. І тому, так, безумовно. І мені здається, що політичним елітам, особливо країн демократії, треба усвідомити, що немає компромісу. Це вже війна. І ця війна йде про глобальне домінування, про правила, по яких ми будемо жити. Або ми будемо жити в рамках міжнародного права, або це буде право сильного, ну і, відповідно, це приведе до вкрай фатальних наслідків не тільки для України.
Операція в Червоному морі як вплине на Україну?
А, ну, дивіться, всі операції, безумовно, які проходять і на Близькому Сході, і будь-де в іншому місці, вони так чи інакше опосередковано впливають на Україну. Менше уваги, інформаційної уваги, менше дипломатичної уваги. Не забуваємо, знову ж таки, перерозподіл зброї, знову ж таки, дефіцити зброї очевидні, да, на сьогоднішній день. Ну, тобто інтенсивні війни, вони показують, що, на жаль, в країнах демократії не було налагоджено своєчасне масштабування військових виробництв, на відміну від авторитарних системних держав.
І так далі. І це треба все швидше вирішувати. Дивіться, треба позбуватись бюрократії, яка, яка є абсолютно зрозумілою для країн демократії, бюрократія, де йде обговорення, довгі обговорення, не дуже швидко приймається рішення. Ми з вами, до речі, це бачили з точки зору постачання зброї Україні. А друга складова, треба відповідно приймати рішення, що не треба від, відвертатись від глобальних конфліктів, і що це всі конфлікти є ланцюжками однієї е, е, складової. Да? Ну, тобто війна в Україні запустила все це. Ну, тобто, ще раз підкреслюю, країни з нестабільними режимами, з авторитарними режимами дивляться на те, що можна себе поводити як Російська Федерація. Більше того, Росія а, досі присутня, наприклад, в Радбезі ООН, досі вона використовує цей майданчик для блокування через право вето, там, наприклад, санкцій щодо тієї ж Північної Кореї чи там щодо того ж Ірану. І, відповідно, вони починають себе вести більш зухвало. І, безумовно, знову ж таки, це відволікання уваги від України, відволікання ресурсів від України в тому числі. Тому що якщо було б все сконцентровано в Україні сьогодні і була нанесена безумовна поразка Російської Федерації, то це б ланцюжково потягнуло за собою заспокоєння на інших, в інших регіонах.
Наступна тема набирає обертів скандал з львівським бізнесменом Ігорем Гринкевичем, якого називають одним з найбільших постачальників Міноборони. двадцять дев'ятого грудня його затримали за спробу підкупити одного з керівників Д Б Р хабарем в п'ятсот тисяч доларів, повідомляє Державне бюро розслідувань та Офіс генпрокурора. одинадцятого січня Д Б Р вже заявило, що майно сім'ї та підконтрольних Гринкевичу компаній арештували. Слідчі розповідають, що бізнесмен нібито пропонував хабар за допомогу повернути йому майно, вилучене з підконтрольних йому компаній під час розслідування кримінальної справи. Пане Михайле, ця справа, вона вже запущена, вона публічна, вона обговорюється, це чудово. Ем, питання тут навіть не в цій самій справі, тому що, да, скажуть, що там, щоб не тиснуло на, на розслідування, на суд і так далі. Ем, і цікавить інше, чи стане це таким спусковим гачком для інших перевірок щодо можливих корупційних оборудок інших учасників цього ринку?
Перше, це не скандал, це конкретна справа про корупцію. Дуже важливо це зрозуміти. Все, що стосується цієї справи і інших, ви абсолютно праві, є не тільки справа Гринкевича, а є й багато інших справ щодо корупції, запобігання корупції, щодо превенції і так далі. Друга складова, дуже важлива. Мені подобається, як сьогодні Міністерство оборони не боїться проводити аудити контрактів, виходити з тих контрактів, які є корупційними, ну тобто там є корупційна складова, І, відповідно, переформатовувати свою співпрацю з тими чи іншими компаніями-постачальниками. Це дуже добре, тому що це якраз і запит суспільства на антикорупцію і на справедливість. І тут я переходжу до третього пункту. Дуже добре, що Офіс Генерального прокурора, Де Бе Ер чи Ес Бе У, немає різниці хто, хто опікується розслідуванням чи супроводженням, юридичним супроводженням цих справ, вони мають довести обов'язково до певних вироків. І от е, накладення арешту на майно – це все абсолютно правильні кроки, які чітко говорять, що запит на справедливість, тут була запит на антикорупцію, і Міноборони з цим працює, а тут є запит на справедливість, тобто мають бути арешти, майно має повертатись у державу, а крім того мають бути безумовні вироки. І так далі. Будемо чекати. Ну, щоб це не затягувалось, будемо чекати. Це друга складова, запит на а, справедливість. І третя складова, безумовно, безумовно, сьогодні, з урахуванням того, що відбувається, можна говорити про те, що держава дійсно має абсолютно нульову толерантність. На жаль, прояви корупції були притаманні управлінській вертикалі України понад тридцять років. І, на жаль, навіть війна не зупинила деяких ділків, да, від того, щоб зрозуміти, не можна мародерити, хоча б принаймні під час війни. Потім можна там буде вже розбиратись інакше, ну тобто антикорупція і так далі, але під час війни це навіть не про корупцію, а про мародерство. І хоча б це мало б зупинити людей, які мають усвідомити, що поки вони грабують країну, країна вмирає, ну тобто мається на увазі і стікає кров'ю. І так далі. Але ви ж бачите, не впливає оця мораль, не впливає там якісь, якісь розуміння того, в якому етапі ми знаходимося, на якому етапі ми сьогодні знаходимося.
В цій справі хочу уточнити у вас, ми ж розуміємо, що справа одними Гринкевичами не завершується, оскільки це так шлях з двостороннім рухом в Міноборони мали бути особи, які закривали очі на ці оборудки. Чи будуть покарані ті, хто це робив?
Та, безумовно, це ж кримінальна справа. Там чітко зрозуміло, що хтось підписував контракти, будуть проаудитовані. Я ж про це і кажу, що Міноборони сьогодні, мені подобається, вони достатньо, команда Умєрова достатньо жорстко працює по, по процедурі аудиту всіх контрактів для того, щоб з'ясувати, де що, які корупційні складові, що з цим робити. При зупиненні ми знаємо, що є продовження розслідування кримінальних справ про, про, на підставі дій бувшого заступника міністра оборони там, чи очільників певних департаментів і так далі. Та безумовно, це ж ви абсолютно праві, це багато контрагентів, це багато треба розпутувати те, що буде в рамках, скажімо так, кримінальної справи доведено до фіналу. Головне, дивіться, тут головне що? Перше, заявлена антикорупція. Друге, заявлений аудит, жорсткий аудит, який проводить команда Умєрова. Третє, заявлені жорсткі кримінальні справи. Тепер головне все це довести до справедливого фіналу. Мається на увазі вироки, вироки, арешти, арешти і ще раз арешти. От тоді, тоді люди будуть відчувати перший запит реалізований антикорупція, другий запит реалізований справедливість, і тоді третій запит більш оптимальне е, забезпечення Збройних сил України.
Дякую. Крокуємо далі. Кабінет міністрів офіційно відкликав законопроект про вдосконалення мобілізації одинадцятого січня, тобто вчора. Про це свідчать дані сайту Верховної Ради. Підготовку нового варіанту законопроекту прокоментував міністр оборони Умєров. Він вказав на те, що військові потребують ротації та чіткого терміну служби. Цитую. Наша команда вже підготувала нову редакцію законопроекту з урахуванням всіх пропозицій, погоджених в робочому порядку з депутатами на засіданні Комітету з питань безпеки, оборони та розвідки, готові виносити його на погодження уряду в найближчий час. Попередню редакцію законопроекту відкликали, написав міністр в соцмережах. Оперативно е, спрацювали. Коли можна буде побачити, за вашою інформацією, новий текст закону е, і чим він буде відрізнятися від того, що обговорювали в Раді?
Перше, це питання днів, безумовно, тому що в нас немає часу довгі політичні дебати вести навколо закону про мобілізацію, тому що, друге, дуже важливо на цьому етапі війни вдосконалити діючий закон про мобілізацію з урахуванням того, що війна йде вже два роки практично, що люди дійсно потребують ротації, демобілізації, уточнень і так далі, що потребує, скажімо так, інших підходів підготовка мобілізованих, ну, військовослужбовців, тренування з урахуванням необхідності комплектації нових бригад і так далі, з урахуванням того, яку зброю Україна використовує, що ця зброя зовсім іншого формату, зовсім іншого виробника, ну, мається на увазі, це натівська зброя, і нові системи управління впроваджуються в Збройних силах і так далі. Тобто є багато моментів, які потребують обов'язкового уточнення, і це треба робити максимально швидко. Мені подобається ця дискусія, я відразу скажу, це добре, що відповідно на рівні Збройні сили, Міністерство оборони, профільні комітети депутатські відпрацьовують, вносять правки, які стосуються там прав людини окремо, розуміння того, як буде людина забезпечена, чим вона буде забезпечена, як буде фінансуватись підготовка людей і так далі, як будуть відбуватись процеси доукомплектації, ротації. І це дуже добре, що ці правки вже внесені. Мені подобається, що достатньо швидко це все робиться. Ще раз підкреслюю, терміни мають бути максимально короткими. Ну, тобто відкликали, внесли правки, внесли пропозиції, мається на увазі орган законотворчої ініціативи Кабмін, безумовно внесе це. Після цього знову ж таки обговорення, перше читання, додаткові правки, які депутати будуть вносити, друге читання підписує президент. Це правильна логістика. Є в мене тільки одне маленьке зауваження. Хотілося б, щоб депутати все ж таки трошки менше думали про політичні складові, рейтингові складові, тому що мобілізація – це непопулярний процес, зрозуміло, да? Війна взагалі це не популярно, це не про рейтинги. Але, відповідно, все рівно треба брати на себе відповідальність, треба продовжувати напрацьовувати оптимальні законопроекти, не популістські, а оптимальні. І тому хотілося, щоб дискусії були е, саме про необхідність, а не про можливість загравати з тими чи іншими соціальними групами.
Якщо коротко, за вашою оцінкою, коли може з'явитися в Раді вже документ?
Я ще раз підкреслю, це питання днів, тому що Міноборони вже напрацювало, відповідно внесло певні корективи, напрацьовано. Далі там регламентно, як буде працювати Кабмін, вони проголосували, внесли. Я думаю, це не питання там тижнів навіть, це питання днів, ще раз підкреслю.
Дякую. Декілька запитань від глядачів. Питають вас, пане Михайло, як ви ставитесь до партизанського руху всередині Росії?
Ох, то це риторичне питання. Я хочу, щоб було набагато більше партизанського руху. Мені це дуже подобається, тому що ну це країна класичний фашистський режим. Ну тобто це узурпація будь-яких прав е, і свобод на території самої Росії. Це перебудована країна в мілітарний табір. Це країна без конкурентної політики, безумовно. І, безумовно, ця країна в такому вигляді буде постійно агресувати на зовнішньополітичних ринках. Ну, тобто завжди буде когось атакувати. І, безумовно, ця країна не зможе переформатувати свою політичну систему за рахунок прямої політичної боротьби. Ну, тобто її немає, просто фізично немає. І для того, щоб якісь зміни були в Російській Федерації, потрібно тиснути е, агресивно на внутрішній ринок. Як це можна зробити? Якраз таки за рахунок, в тому числі, партизанського руху. Тобто є три складових, які важливі. Перше – це тактичні поразки Росії по лінії фронту. Друге – це суттєве обмеження фінансових можливостей тих чи інших соціальних груп, а це за рахунок санкцій. Ну, тобто санкції мають дати можливість Росії, я так зараз сарказмом говорю, не отримати додаткових коштів і таким чином скоротити, ще скоротити соціальні програми. Це друга складова. І третя складова, безумовно, це агресивні прояви в позитивному сенсі цього слова тих чи інших партизанських рухів, які мають тиснути на місцеві органи влади, на, там, на федеральні органи влади і так далі, і тому подібне. Тому я з великою симпатією ставлюсь до всіх, хто готовий зі зброєю в руках робити головну роботу – знищувати вертикаль суб'єкта на прізвище Путін.
Ще одне запитання від глядача. З першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року підняли пенсії, мінімальну зарплатню, прожитковий мінімум. Це, звичайно, молодці. А от чому досі не піднімали жодного разу дитячі виплати вісімсот шістдесят гривень, як було, так і залишається?
Ну, скоріше, ці питання на адресу Мінсоцполітики чи Мінфіну. А, і мені здається, що якраз таки і оце підняття пенсії, підняття певних соціальних трансфертів е, говорить про те, що Кабмін в будь-якому випадку обговорює можливість збільшити соціальні дотації для тих чи інших верств населення. І буде це робити і продовжувати робити. Ну, тобто, все ж таки, давайте об'єктивно. Війна наклала певний відбиток на нашу економіку, але між тим, мені здається, що все ж таки втримано і макрофінансові показники, втримана стабільність національної валюти, є гарні домовленості з нашими партнерами щодо дофінансування певних соціальних програм, соціальних трансфертів, і в тому числі Кабмін опікується тим, щоб підвищити соціальні там трансферти для тих чи інших верств населення. В тому числі, я думаю, що це буде робитися і для дітей, безумовно.
Ще раз хочу зафіксувати. Уряд України соціально орієнтований. Ну, тобто є складова військова, безумовно, це пріоритет, фінансування армії, забезпечення армії, виплати, соціальні виплати сім'ям військовослужбовцям, військовослужбовцям, виплата самим військовослужбовцям і так далі. Але крім того, уряд орієнтується на те, щоб все ж таки підвищувати соціальні трансферти для інших верств населення. І робить це.
Ще одна інформація, яка сколихнула інформаційний простір. Військова допомога Україні від Сполучених Штатів наразі офіційно призупинена. Це триватиме до тих пір, поки американський Конгрес схвалить нове фінансування. Про це заявив координатор Ради нацбезпеки США Джон Кірбі під час брифінгу. Пане Михайле, наскільки це небезпечно?
Ну, безумовно, залишитись один на один з урахуванням ресурсу Російської Федерації – це небезпечно. Ми ж з вами це усвідомлюємо. Але все ж таки давайте без песимізму логічно думати далі, що відбувається. Перше, є нарощування програм підтримки, військової підтримки від національних урядів Європи, це очевидно. Ці програми збільшені. Ну, тобто це додаткові військові пакети, це додаткові системи ПРО, це додаткові е, снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру, ну і далі, і далі, і далі. І це добре. Це перша складова. Друга складова, безумовно, і логічно, коли виконавча влада Сполучених Штатів говорить, що в нас закінчились гроші, виділені на двадцять третій рік. Ми чекаємо, щоб Конгрес все ж таки швидше провів дискусію і прийняв рішення про відновлення фінансування військових програм для України. І мені здається, що це буде зроблено знову ж таки в якомога швидші, найшвидші часи. Чому? Тому що давайте все ж таки говорити про те, що шістдесят один мільярд – це інвестиції в тому, в тому числі у військове виробництво Сполучених Штатів. Тобто вони нам щось передають, після цього вони замовляють у своїх військових виробників відповідну продукцію. І це вже йде знову ж таки в арсенали, на склади і так далі. А, ну, ну це, це нормальний процес, це вигідно для Сполучених Штатів. Я вже не кажу там про інвестиції в глобальне лідерство, в правила, ми це постійно говоримо. Але це навіть з економічної точки зору вкрай вигідно для Сполучених Штатів, тобто фінансування військових програм для України. Чому? Тому що вони підвищують таким е, чином вагу своєї зброї на глобальних ринках. Вони вибивають з глобальних ринків, до речі, Російську Федерацію. Це дуже важливо. Ну, тобто це був один із ключових е- ринків збуту. Да? Ну, тобто Російська Федерація багато продавала зброї. Е- крім того, Сполучені Штати доводять в цій війні, що зброя натівського стандарту, особливо Сполучених Штатів, вона вкрай ефективна і є пріоритетною, якщо хто хоче її придбати. І крім того, вони додаткові робочі місця створюють. Ну, тобто, я навіть з економічної точки зору, з математичної економічної точки зору, це вкрай вигідно сьогодні інвестувати в Україну, тому що гроші залишаються в обігу американської економіки.
Угу.
Україна та Швейцарія чотирнадцятого січня проведуть у Давосі четверту зустріч радників з національної безпеки, на якій обговорюватиметься українська формула миру. Мета конференції, співголовами якої стануть федеральний радник Ігнаціо Кассіс та керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, завершити переговори на рівні радників з національної безпеки про принципи міцної та справедливої співпраці для миру в Україні. Ці принципи мають лягти в основу наступних етапів мирного процесу, йдеться в повідомленні. Пане Михайле, ще уточнююче запитання, я бачив інформацію про можливість участі пана президента України в, ем, в цьому заході. Чи це дійсно так? І
Ми, ви ж знаєте, пане Василю, ми з точки зору безпеки, ми не анонсуємо всі зустрічі президента, да, безумовно, візити, зустрічі і так далі.
добре, запитання знімається. Все.
Ми не анонсуємо це, і тому давайте дочекаємось е, події, а тоді вже будемо говорити.
Добре. Щодо самого заходу, ем, я хочу просто зрозум-, щоб наші глядачі зрозуміли важливість цього заходу, коли колективний свідомий світ збирається для того, щоб зрозуміти, що робити з Росією, як ультимативно тиснути на агресора для того, щоб перемогти у цій війні.
Давайте я тоді поясню. Ну, тобто, формула мира зрозуміла, да? Там чіткі десять пунктів щодо того, як ця війна має справедливо завершитись. Але трошки ширше говоримо про е, зустріч радників з національної безпеки чи політичних радників і так далі. Чому це важливо? І чому важливо, щоб там приймало участь якомога більше країн, особливо з нейтральної позиції, особливо країн, які мають відношення до країн глобального півдня. Тому що це ж не про тільки формулу миру, не тільки про війну в Україні. Це взагалі про те, що треба відновити міжнародні правила, треба відновити міжнародне право. Треба все ж таки зафіксувати, що для всіх країн вкрай вигідно, щоб були певні правила, які регламентують двосторонні чи багатосторонні відносини на глобальному ринку. І головне, треба ж зібратись і вирішити, дійсно, війна є інструментом легальним для того, щоб мати там право на якийсь перерозподіл, чи ні. Мені здається, що це очевидно треба зафіксувати, тому що невигідно нікому, не ви-, ну, окрім там певних режимів, такі як Північна Корея, Російська Федерація, там Іран і так далі, невигідно мати війну як інструмент перерозподілу. Вигідно мати інші інструменти. Оце треба зафіксувати, консенсус отримати на рівні там величезної кількості країн, не тільки ті п'ятдесят країн, які входять в коаліцію проукраїнську, а я ще раз підкреслю, ті країни, які є з нейтральною позицією, тому що сьогодні атакують Україну, але ми з вами бачимо, починали з цього Червоне море, Близький Схід і так далі, і тому подібне, що конфлікти масштабуються. І тоді країни, які зацікавлені в самоінвестиціях, а, наприклад, краї-, країни того ж Близького Сходу вкрай зацікавлені, там, наприклад, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Катар, Бахрейн і так далі, вони зацікавлені в інвестиціях Да? А інвестиції – це стабіль, стабільність, це правила. От про це треба говорити, і тоді, щоб філософія глобального світу була змінена, і оце тоді дозволить тиснути на Росію. Тоді сказати, дивіться, ви ізгой. Ну, тобто, ви порушуєте всі домовленості, ви ламаєте систему, в якій не зацікав... ну, всі зацікавлені, а ви не, не зацікавлені. І це тоді буде мати набагато більший вплив, в тому числі на Російську Федерацію, тому що вона буде розуміти, що навіть там деякі свої традиційні контакти на рівні нейтральних країн вона втрачає. І впливи безвідносно до всього Росія втрачає. Я взагалі вважаю, що Росія сьогодні це не та країна, яка була до повномасштабного вторгнення. Це ілюзія, що вона там впливає на якісь глобальні процеси. Але для того, щоб це закінчити, треба, щоб Росія обов'язково програла цю війну.
Ще одне запитання, можливо, це не рівень обговорення Офісу президента, тим не менше людей цікавить історія з Мар'яною Безуглою, яка написала, е, значить, що вона виходить з партії та фракції. Е, Наскільки ймовірно, що партія та фракція не підтримує цю ініціативу і не відпустить Мар'яну зі складу партії та фракції?
Не готовий говорити за партію фракцію, це все ж таки ви праві, це рівень депутатського, ну, це, це інформ... обговорення депутатського рівня, і я думаю, що вони між собою там будуть якось про це говорити. Знаєте, щодо Безуглої, я тут зафіксую так коротку позицію. Мені подобається все, що стосується її ініціатив щодо реформування систем управління в Збройних силах, тому що вони мають бути менш бюрократичними, більш швидкими, більш технологічними, з урахуванням того, що все ж таки ми переходимо в формат НАТО країн, да, ну там інші правила і так далі. А, інша справа, що і це друге, мені не подобається, коли все переноситься на якийсь там особистостий рівень, да? Ну, тобто це не є нормально. От все, що стосується інституцій, реформування інституцій, оптимізації роботи інституцій, це супер. Все, що стосується оцих внутрішніх конфліктів, ну, на жаль, на жаль, це традиція політичного процесу в Україні. Але ще раз підкреслюю, це рівень обговорення депутатів. Я думаю, що вони там знайдуть якісь компромісні можливості і між собою домовляться. Але е- пані Безугла показує, що таке правильна політична позиція. Якщо вона не згодна, наприклад, з фракцією, вона пише заяву відповідно, якщо не згодна з партією, так само, для того, щоб залишитись на своїх позиціях політичних.